Досить часто трагічні випадки через необережність або ж недбалість призводять до важких наслідків, травм різної важкості, інвалідності і навіть смерті. Тож нехай наступний сюжет стане повчальним прикладом для кожного із нас. Увага до проблеми інвалідів із кожним роком зростає. Створення спеціальних служб, допомога громадських організацій – усе це позитивно впливає на якість життя людей з обмеженими фізичними можливостями. Велику роботу щодо зняття соціальної напруги, надання реальної допомоги сотням тисяч інвалідів проводить відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасного випадку і професійних захворювань у Котовському районі, яка завжди віддає пріоритет життю і здоров'ю працівників, здійснюючи велику роз'яснювальну роботу щодо запобігання та профілактики нещасних випадків, а також допомоги тим, хто уже потрапив у біду. Про це яскраво свідчить і особистий приклад Сергія Григоровича Богатого, який внаслідок трагедії після виробничої травми залишився без ноги. Дивлячись на цю усміхнену людину, яка щодня долає безліч перешкод, але не втрачає найголовнішого – бажання жити, можна з упевненістю сказати, що сильну людину проблеми лише загартовують. От і сьогодні Сергій Григорович з болем згадує події двадцятирічної давності, аби застерегти і попередити повторення таких трагічних помилок.
Вагонами вперед мы ехали, тепловоз сзаду, а вагоны вперед. Составитель поездов должен находиться был в этом, впереди вагонов. Но так как не было подножки, не все вагонники могут ставить и подножки, я бы на полувагон вылез выше и стал, где угольники крепятся до подножка до них. А сам почти аж вверх держался за полувагон. Ну и доехал сюда, до, не доезжая стрелки, вагоны мы расхитало, так как там подъездные путя, они же не выставлены как главные. Ну и расшатало, ноги оборвались, и меня прижало к полувагону. И я начал спускаться вниз руками, бо была рация, но я одну руку оставил, а эту до рации обрывается. Я так начал спускаться до земли. Э, правая нога торкнулась к земле и загнулась под себя. А это там кустик травы видно было или что, и поехала вперед.
А подъездные путя там, те посадки, значит, головка рельсы на уровне с землей. Ну и проехал и через это, и теплово, этот, колесная пара отрезала ногу. Ну, у меня еще мало, это так я не то, что вспоминаю, оно так наяву было. Меня между тележкою и землей зажало, и что-то тянуло вперед, и развернуло так, что мне еще мало резать поперек. Ну, там отросток был с этого полувагонник для торможения. Я за тот отросток, вагонники знают, рукою задів отак, і мене розвернуло. І я тоді, як волочило мені отросток, я тоді аж по рації мог дати машиністу остановку. Я крикнув на всю, скільки було мощі: "Мішка, вставай, бо я отрезал ногу". Це машиністу. И он сразу экстренно остановился. Я был полностью, полностью в сознании, все, не терял ни сознание, только крови много потерял, потому что ногу отрезал там фонтаном. Мне поставили жгут, машинист, и ждали скорую помощь. Потом скорая помощь забрала меня и в операционную.
З почуттям любові та щирої подяки говорить сьогодні Сергій Григорович про дружину, котра вселяла віру і впевненість у спільне майбутнє, а ще про лікарів. Навіть через два десятиріччя він вдячний Олександру Івановичу Оліщуку та Юрію Феодосійовичу Мукану, котрі не тільки виграли важку боротьбу за життя, а й допомогли морально. Інвалідність – це не вирок, але як боляче розуміти, що цю трагедію можна було б попередити.
В первую очередь не нарушать технику безопасности. Я скажу, что я тоже немного есть и мои, моей вины. Надо было там идти пешком мне, потому что на торотке, и это, а я не на подножке находился, и в этом моя вина. Оборвались ноги, и все. А если бы я шел пешком, как положено, если нету подножки, ну, разрешали и положено на втором вагоне. Ну, кого-то собьешь на пути. Это что на первом вагоне, то не на втором вагоне. То и так я нарушил. Значит, советую всем, которым, и составителям, и э, вагонникам, все, не нарушать технику безопасности. Это в первую очередь. Не будешь нарушать, конечно. А то, это, конечно, я не скажу, что это первый раз у нас было. Было такое, что даже те нарушали туман, вагоны на воздухе, садились на автосцепки, железнодорожники знают. Это грубейшее было нарушение. Ну, а иначе как, рации не было в то время. А уже последнее время, когда Со мною случилось. Не надо было, не надо было мне находиться там, не нарушать.
Доля Сергія Григоровича Богатого – одна із тисячі скалічених і понівечених трагічними випадками. Тож нехай для когось його розповідь стане уроком, для когось – приводом задуматись над своїм життям та переглянути ставлення до нього.